Слава Богу, брати і сестри. Ми живемо в той час, коли люди заносять особливу подяку Господеві. І я прочитаю один вірш. «І будеш ти їсти, і насищатися, поблагослови Господа Бога твого у тім доброму краї, що дав Він тобі». Ми будемо благословляти Господа і дякувати. Ви знаєте, що за добре легше подякувати, але воно буває, що і приходять і недобрі часи. І за то треба бути вдячним Господеві. Але сьогодні, як ми маємо таке молитовне зібрання, я бажаю зачитати інше місце, то є з Дії святих апостолів. І зачитаю з 12 розділу і читаю з першого вірша. А цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого з церкви гнобити. І мечем він стяв Якова, брата Іванового. А бачивши, що подобалося це юдеям, він задумав схопити й Петра. Були ж дні опрісноків. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом четвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасці. Отож, у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. Ми читаємо ту історію. Минулися ті часи, коли Ісус Христос був розп'ятий, Він воскрес, але в день П'ятидесятниці, коли зійшов Дух Святий, коли було велике множество людей, наїхало в Ізраїль, щоб поклонитися Господу, тому що це було одно із трьох свят, що люди, весь мужський рід мав приходити в Єрусалим для поклоніння Господеві. І коли зійшов Дух Святий, там зробилося таке щось несподівано, що коли апостол Петро, сповнений Духом Святим, проповідував, то покаялося близько 3000 людей. Церква, вона піднялася раптово, несподівано. Після того, як був уздоровлений оцей чоловік, котрий сидів кривий біля входу в храм, там покаялося 5000 людей. Велике множество послідовників Ісуса Христа, вони тоді називалися ученики, учні Ісуса Христа. Велике множество було віруючих людей в Ісуса Христа.
Ну, звичайно, після того почалося гоніння. Ми чуємо про те, що апостолів переслідували, посадили до в'язниці, побили, а потім Степан був побитий камінням на смерть. Ми читаємо про те, що Савл був гонитель, і коли зробилося велике переслідування, то всі розсіялися, окрім апостолів з Єрусалиму. І ми читаємо в 12 розділі, що цар Ірод підняв руки також свої, щоби переслідувати, як сказано, гнобити декого з церкви. Яків був стятий мечем, і він надумав схопити Петра. І перед тим, як він схопити, настали свято опрісноків, і він схопив його, посадив до в'язниці і передав 4 четвіркам воїнів. 4 четвірки, то є 16 воїнів. Ну, звичайно, 16 воїнів одночасно вони не сторожили Петра. Але обично вони ділилися по годинах, і того було достатньо, щоб Петро був добре стережений. І ми читаємо, що отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася за нього. Церква молилася за апостола Петра. І як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома воїнами, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. Апостол Петро, <laughs> він є скований ланцюгами. І читаємо далі, ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрова, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай». І ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив: «Підпережися і взуй сандалі свої». І він так учинив. І каже йому: «Зодягнися в плаща свого та за мною йди». І вийшовши, він ішов услід за ним і не знав, чи то правда, що робилось від ангела, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу минули вони першу і другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилася сама їм. І, вийшовши, пройшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу юдейського».
І ми читаємо далі, що зміркувавши, він пішов туди, де, звичайно, збиралися послідовники Ісуса Христа. А це був дім Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралося і молилися. І коли він прийшов до цього місця, він став стукати в браму, а кому приходилося жити там на південно-східній Україні, особливо на Херсонщині, там в хати вони обично мали загорожені були, і була брама, котра зачинялася. І євреї так мали щось подібне в Єрусалимі. І він прийшов до брами, став стукати. І він стукає, стукає, вийшла одна служанка на ім'я Рода, і вона почула голос Петрів, що то Петро. І вона не вчинила, а біжить до тих, котрі моляться, і каже, Петро стукає. Вони йому не вірять, кажуть, хіба ти навісна? То нікого не може бути. Під такою охороною Петро, вони знали, де Петро знаходився. Під такою охороною. А вона стала доказувати, що то Петро стукає. І коли вони вийшли, зустріли Петра, і пустили його до хати, і махнувши рукою до них, що мовчали, він розповів, як Господь його вивів із в'язниці, і сказав, сповістіть про це Якова і братю, і, вийшовши, він до іншого місця пішов. Ми часто думаємо, що перші послідовники Ісуса Христа, апостольська церква, це були настільки віруючі люди, вони були такі самі, як і ми. І часто ми молимося, і ви знаєте, коли Бог дає відповідь, ми дивуємося, так як ті учні, відчинивши, вони обгляділи і дивувалися. Вони не могли подумати, як то так, що Петро прийшов. Але Петро розказує про ту Божу милість. І ви знаєте, в нашому житті буває так, що Бог являє свою милість. <clears throat> Буває, що Бог определяє своє оприділення, і воно не згідне з нашим бажанням і нашими стремліннями, і навіть нашими молитвами. Але буває, що Бог, коли дає відповідь, то і ті люди, котрі були безнадійно хворі, котрим сказали лікарі, що він не доживає до завтра, а вони ще живуть довший час і прославляється ім'я Господнє. Буває так, що Бог творить чудеса, що ось та пригорща муки і трошки оливи, воно кормить людей, не тільки оцю вдову її сина, а ще й Ілію, і воно кормить такий період часу, що поки не скінчився голод. І вони замість того, що, як казала та вдова, що от маю ще ту пригорщу муки і трошки оливи, ми з'їмо то й помремо, бо більше вже нема надії. Але по слову Господньому воно стається не так. І я хочу сказати, брати і сестри, ми Маємо молитися до Господа. Ісус Христос розказав притчу про одну вдову, котра мала тяжбу з своїм суперником, і вона приходить до судді і просить: захисти мене, я вдова, захисти мене. А він такий чоловік був, що про нього сказано, Бога не боявся, людей не встидався. І він довший час не хотів захистити її. Але коли вона надокучала йому, надокучала на кінець йому, надокучала настільки, то він каже, я вже вступлюся за неї, вона більше не прийде до мене. І він захистив її. І каже Господь, чи чуєте, що каже суддя несправедливий? Чи Бог не захистить вибраних своїх, котрі кличуть до нього день і ніч? Ми маємо сьогодні час молитви. Ми маємо той час, коли нам потрібно, не тільки нам потрібно весь час бути вдячним Господеві, тому що каже Слово Господнє, будьте вдячними за все. Нам каже, за все дякуйте, пише послання до Солунян. <clears throat> Але і ми маємо свої потреби, і ми будемо кликати до нашого Господа. І Господь сказав, що дасть відповідь. Ми прочитали ту історію, що то була настільки надійна охорона, 16 вояків. Петро скований двома ланцюгами до воїнів. І на дворі сторожа, за дверима сторожа охороняє. І коли прийшов ангел, і він збудив Петра, ланцюги впали з його з рук. Ви знаєте, що і ланцюги невір'я, і гріха, і диявольські окови, вони також падають по слову Господньому. Бог не завжди посилає свого ангела, але ми живемо в час дії Духа Святого, котрий діє не тільки в віруючих, Він діє і на тих, котрі противляться, і Він захищає вибраних своїх. Я хочу закликати нас усіх до молитви. Ми зачитали той цікавий приклад, де записано в Слові Господньому. Це реальна подія, котра відбулася за днів апостолів. І такі подібні події відбуваються і в нашому житті. Я вам хочу сказати і приклад, котрий був в нашому житті. Це було вже років, напевно, що за 48. Одного разу я приїжджаю до там, де жила моя теща, в село. Моя жінка була з маленькою дитиною, у нас була маленька Таня. І я приїжджаю вже вечір, а то був десь так, я думаю, десь було так вересень місяць, копали бараболі. І як їхав, спинився, кажуть, ти знаєш, що ми вже тої ночі в 3-й годині приходили молитися за Таню, бо думали, що до ранку не доживе.
Я приїжджаю, дитина плаче, каже, вже довший час плаче і не перестає плакати, і не знає, що зробити. І приходить тесть мій, такий Андрій Полікарпович, і він каже, вже вечоріє, давайте ми станемо помолимося. І ми стали, як молилися. Ну, молилися, як молилися. І під час молитви дитина затихла, і 2 доби, то тільки то, що наїсться і спить, наїсться і спить. Бог виходить на поміч несподіваним випадком, способом. А скільки Бог беріг наше життя, охороняв в дорогах наших, де було вирок лікарів і були різні хвороби, але Бог виходить на поміч. І каже Ісус Христос, що Він сказав, щоб молитися і не занепадати духом, а Він подасть захист вскорі. Амінь. Молимося.